Величезний привіт! Ласкаво запрошую вас на чарівний світ каналу. <laughs> На чарівний світ. Дивіться, папір туалетний своя лінія, двошаровий 36 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки. Він йде двошаровий, 4 штуки в упаковці. Що ще сказати про нього? Ну і те, що він жовтого кольору. Дякую вам за коментарі та за вподобайки, друзі. Так, не знаю, коли це відео вийде. <laughs> Я це вже з п'яте відео знімаю, вибачаюсь. Можливо, я буду помилятися щось говорити, тому що я відчуваю, що я втомився. 28,90, тому що там хтось писав, що показав не на той цінник, ще щось не то сказав, так що я можу. Я втомлений дуже, чесно скажу вам. Так, 17,50 палички ватні 200 штук в упаковці. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підтримку. Самі найкращі. Величезне вам спасибі. Ватні диски 80 штук в упаковці 20 гривень 60 копійок. Я всі коментарі бачу, я все читаю. 30. А, це для власників карти АТБ можна придбати ось такі. Тут 120 штук, своя лінія за 23,90. Також подивимось на ціни, чи піднялись, чи не піднялись. Та, звичайно, що піднялись ціни, правда? Коли вони можуть опуститися. 40 гривень 60 копійок, 120 штук, 120 штук антибактеріальні. І ось такі також ідуть антибактеріальні. Да? Здається, чи ні? По 27,90. Серветки Рута. А вони з малюнком ідуть чи без малюнка? А, вони з малюнком ідуть. Мені здається, що вони кращі набагато, ніж отакі звичайні, правда? Це можна хоч повитиратись. А ця навіть в руках розлазиться. 22 гривні 90 копійок зараз зі знижкою. Так, написано, що новинка, жіноча гігієна. Так, скільки тут? 15 штук. Підгузки Міні-Бі в упаковці 40 штук. А, це залежить від розміру. 44, 305 гривень. Підгузки трусики Міні-Бі для власників карти АТБ за 206 гривень можна придбати. А так ціна, бачу, зараз 300 їх.
Так, ну все, я вже тут з вами. Гель для душу чоловічий, якийсь блек чорний, майже 100 гривень, 97 гривень за 250 грамів. Ну, пахне добре, але 100 гривень за гель для душу 250 грамів. Ось такий зараз вийшов нещодавно. Три в одному можна і для обличчя використовувати як умивалку, можна для тіла як гель для душу, і можна. А що ще можна? Як шампунь використовувати. Три в одному. Пів літри. Арко гель для душу. Теж непогана ціна на оці засоби чоловічі. Тут 400 грамів, 3 в одному. Я думаю, що навіть не варто показувати оці зі знижкою. Чи хтось купує такі дорогі гелі для душу? Ну, я, бачите, як я говорю <laughs> дорого. Для мене дорого, може для когось нормально. Так що вибачайте. 400 грамів емульсія для інтимної гігієни зі знижкою зараз. Чоловічий гель для душу Street 8, 250 грамів. Дивіться, який величезний Old Spice. І бачите, знову все стоїть на краєчках. Все стоїть на краєчках. Ось цей можна придбати за 53 гривні, тут 500 грамів, гранат, кокос, лимон, диня. А це якась новинка. Гель для душу, майже 500 грамів. Майже 500 грамів, вже не могли долити. Я, до речі, хочу понюхати. Тут є два види: орхідея, ваніль і персик та молочко. Ну, аромат класний, дійсно хороший, цікавий. Ось такі кремові великі гелі для душу, 750 грамів, зараз 98 гривень. Для рук рідке мило. Пляшка з дозатором іде 300 грамів, 45 гривень. Великий Palmolive 650 грамів, зараз зі знижкою. Dove 250 грамів, дивіться, кремовий гель для душу майже 90 гривень. Мило Safeguard 66 гривень, 225 грамів.
Антибактеріальне 560 грамів Gelex. Це у нас дитячий засіб для купання 500 грамів 56,50. 38 гривень Colgate, зубна паста дитяча. Так, тут також мають бути хороші знижки на Colgate. Max Clean 75 грамів. Max Fresh 30 гривень 90 копійок. Ну, тут вага 50 грамів. На ось цю пасту Colgate, Colgate Max White та Colgate Total 12 також хороша знижка. Max White ось цей 100 грамів. Max White, да, 100 грамів. 56,90. 56,90. Ось тут він стояв. І Colgate Total 70 гривень, також 100 грамів. Max Fresh Colgate 100 грамів. Ось таку можна придбати за 30 гривень 50 копійок, 75 грамів. В акції лісовий бальзам 34,50. Зубна паста Саніно 90 грамів 35,80. Поставили зубні щітки в акції Colgate, це новинка йде. В упаковці дві штучки і ціна зараз їх зі знижкою. Лакалут Sensitive мультизахист 100 грамів. Сенсоден 75 грамів. Та Пронамель майже 108 гривень 75 грамів. Паста Aquafresh 100 грамів 50 гривень. Так, я бачу, дівчата перевертали кулькові дезодоранти Фа. Зараз на них знижка 30%. Тут є різні. Так, 47,90. Та кулькові чоловічі Фа також зі знижкою 52 гривні. Ну, а для власників карти АТБ можна придбати зараз з хорошою ціною Арко, засоби всі. Лістерин лише 50 гривень, також з карткою АТБ. Крем для гоління Арко 35 гривень. Так, піни для гоління Арко. Зверніть увагу, 300 грамів, також для власників карти АТБ 57,90.
Гелі Арко 200 грамів. Піни для гоління Gillette 300 грамів. І 150 гривень гель Gillette 240 грамів. Дезодоранти, антиперспіранти Dove по 93 гривні. Крем Нівея, це велика упаковка, йде 150 грамів. Та крем Нівея Soft 75 грамів, 71 гривня. Спіралька від захист від комарів 41 гривня, в упаковці 10 штук. Так, Ірекс. Це йде, як я говорю, стартовий пакет. Фумігатор 65 гривень. Ролики-валики для чищення одяга. Так, дивіться, як ціни змінились на Head and Shoulders. 123 гривні 300 грамів і 154 гривні 360 грамів. Зменшується вага, бачу, на шампунь Head and Shoulders і збільшується ціна. А 200 гривень ось такий півлітровий. Да, ціни ростуть, друзі. Шампуні корали та мінерали по 47 вже гривень. Ого, вже 47 гривень, 350 грамів. Так, це якась новинка, я бачу, дивіться. Шампунь Біонатурал з оліями. Виробник, наш виробник, дивіться, як замасковано, все під ненашинське, 355 грамів. Два види якихось бачу. Хочу понюхати. Слухайте, він пахне як узвар. Як узвар, <laughs> як бабусін компотик. Так, ну, показую 66 гривень. І ось цей також бачу новинка шампунь, такий величенький. Тут майже літр, не доливають, люблять не долити. 946 грамів. Це також йде наш. Хочу також понюхати. Ну, показую вам його як новинку. Чим пахне? Пахне соком. Пахне от свіжо вижатим соком. 30% іде знижка на шампуні від Schwarzkopf Gliss.
Шампунь Сйоз. Тут ідуть кераміди, об'єм 2 в одному. Біла водяна лілія. 440 грамів, 137 гривень 90 копійок. Бачу зараз з хорошою знижкою ось цей великий лак, 30% знижка. Ну, це своя лінія. Тут 400 грамів іде, він 72 гривні 50 копійок. Цей маленький також зі знижкою 225 грамів. Стікери чистоти для унітазу з ароматом лаванди 18,60 і точнісінько такі самі стікери, тільки каченя тут в упаковці 4, 53 гривні. Так, оці змивки можна придбати зараз за 15 гривень 50 копійок. Хороша ціна, ну, хороша знижка. Я вже за донат вам говорив. Хто не має пляшки, можна купити ось такі запаски, літр 100 для миття посуду 43 гривні. Ну, а хто не має пляшок, ой, бачите, вже все, торможу. <laughs> Ну, перший раз можна купити ось цю, а потім купувати в пакеті. Тут також літр 100, пляшка з дозатором, дуже зручно, 57 гривень. Фейрі півлітровий можна придбати за 70 гривень майже, а літровий 127 гривень. Порошок для чищення Грюнвальд, тільки в АТБ, додатково 100 грамів, 600 грамів. Іде пляшка 26,70. І ось такий Ріо 500 грамів від Розумний вибір 27 гривень також. 26, а, 27 гривень, да. Так, ну що ж я вам не показав зі знижкою? А, я пропустив Доместос. Я думаю, що Доместос будуть купляти. Дійсно дуже хороша ціна на Доместос. Я би і сам придбав, але я в попередній акції його купив, так що в мене ще є. Хто ще не придбав, обов'язково купіть. Це літровий Доместос зараз з найнижчою ціною, яку я бачив в магазинах. Зі знижкою Savex капсули. 17 капсул, колор йде. Це у нас порошок для прання, я навіть не знаю, як воно читається правильно. Для кольорових речей, для автомат-машинок. Це в нас йдуть капсули для прання Нео, порошок і гель разом, 2 в одному, 24 капсули, 217,60. В акції порошок Savex вагою 4,5 кг, 355,50. 3 кг Savex 248,70.
І колор також 3 кг 248,70. Гель для прання вагою літр. Не знаю, що це за гель. Делікатний запах для кольорових та білих речей написано. Так, ось такий гель для прання. Є універсальний, також є колор 103,60. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас все було добре. І вже зустрінемось з вами скоро у наступному відео. До зустрічі!